Всім привіт! І так, у нас в студії GUSTARD A18. Це ЦАП китайської компанії, створений на базі топового чіпу АК4499. Я давно хотів послухати щось від цієї фірми, і от нарешті цей час прийшов. Я послухав, зараз розповім вам. Коштує цей ЦАП близько 650-680 баксів. Він знятий з виробництва, наскільки я зрозумів, але на Аліекспресі він ще є, коштує 26 тисяч гривень, якщо в гривнях. Ну, якщо перерахувати на долари, десь 685 баксів виходить. От, що про нього я можу вам розповісти? Перше враження я отримав, коли взяв його в руки на новій пошті. Він важкий, реально важкий. Я так звик до китайського шмурдяка, який порожній всередині і дуже такий на економ-варіанті зроблений, то це мене дуже здивував. Я не очікував, чесно. Я очікував, що прийде якийсь черговий SMSL, от, ніякий всередині, легкий і не справляючий враження по звуку. Але я помилився. І от я вам кажу, що перше враження я отримав на новій пошті, коли взяв його в руки. І оцінивши його вагу, я так подумав, мабуть, звук буде також непростим. І дійсно так, ЦАП реально класний, я можу сказати. Він коштує своїх грошей. Перше, що ви почуєте, це така неймовірна детальність. Причому детальність справжня, не та, яка пилить, колить, сверлить і таке інше. І це завдяки топовому чіпові. Це те, чим вони відрізняються від нетопових. От. Коли я слухаю свій, у мене АК4495, це не дуже такий класний ЦАП. От. І коли я слухаю його щодня, я до нього звикаю, і мені все нормально. Але коли до мене приходить на огляд якийсь ЦАП на топовому чіпові, я одразу на фоні топових чіпів чую, що мій ЦАП дає таке зерно, у нього зернистий звук.
А у топових чіпів детальність, вона така шовкова, вона легка, вона повітряна, вона вас не колить, вона вас не дратує. І це те, що притаманне цьому ЦАПові. Він дуже детальний, але ця детальність, вона дуже комфортна. І до того ж, він дуже класний по тембральному балансу. Він трушний. От реальний такий правдивий, натуральний звук. Я дивився от ролик про звільнену Київщину. От, і там брали інтерв'ю в селі, і там десь гавкають собаки, там десь кури, там десь якийсь гуркіт, там ще щось, тут балакають люди, і ти начебто знаходишся от в цій місцевості. Таке ну, справжня атмосфера навколо тебе. І це дуже класно. Це те, що я особливо ціную в підсилювачах, в ЦАПах та інших компонентах. Це в нього є, і це дуже класно. Є також мінус. Те, що мені трохи не сподобалось. Йому не вистачає, як на мене, такого характеру, певної брутальності і драйву. Він занадто такий вихований. Я от прям бачу перед собою японців, які отак от вклоняються, знаєте. І в їхній культурі є такі поклони. І причому, в залежності від того, кому ти вклоняєшся, там ти на певний градус повинен вклонитися. Якщо це більш поважна людина, ти більше вклоняєшся, якщо менше, то менше. Або, може, ще якісь там обставини є. Я не впевнений, що це скрізь діє в Японії, але там, де діє, там є такі от правила. Я от прям бачу таких вічливих японців. От. Він може гаркнути, розумієте? Цей ЦАП може гаркнути, але він так це зробить, щоб вас не занадто турбувати, розумієте? От. І мені не вистачало от такого характеру, як, наприклад, у Юри Шевчука, такого розгуляєного, такого. Душа на розпашку, от якоїсь певної брутальності, такого чоловічого характеру, от трохи в нього не вистачає. Він поїде на апгрейд до Діми Макарова, ну і я думаю, що після цього багато чого зміниться в звукові. Ще трошки мені не хватало прозорості. Він начебто, знаєте, він дістає деталі з музичного матеріалу, які ти навіть не думав почути, але мені здається, чи якась певна компресія є, трохи піджаті високі частоти, дуже-дуже трохи, але все ж таки це є. Коли я включаю свій ЦАП, в мене там, ну, більше простору в цьому.
Хоча він і трошки зазубрений такий, от якщо порівнювати з цим, але все ж таки в нього більше простору, більше такої прозорості і детальності. Цього трошки менше. Ну, Діма пошаманить, і все буде добре. А зазвичай такі вже безкомпромісні ЦАПи, до яких майже нема питань, починаються з цінників за 1000 баксів. Тому я вважаю, що цей ЦАП вартий своїх грошей, там 650-680 баксів, він вартий цих коштів. Реально. І це такий перший ЦАП, яким я, ну, майже повністю задоволений. Він реально класний. Тобто його можна купувати, і навіть без апгрейду ви будете задоволені. Ну, а там вирішите, можливо, зробите ще апгрейд. Так що от такі справи. Реально класна фірма, хоча я слухаю перший виріб цієї фірми, але враження, ну, реально класне. Отакі справи. Я думаю, не буде зайвим розповідати вам про його особливості чисто технічні, тому що оглядів дуже багато, і текстових, і відео, і це те, що не змінюється ніколи. А от мої суб'єктивні враження, я думаю, вам стануть у пригоді. Звичайно, послухайте ще когось, ще чийсь відгук, бо я не остання істина. От. Так що так, на цьому я вважаю все. Люблю, цілую, обнімаю. Радий вас бачити. От, підключив я вже кеди, тобто акустичні кабелі QED XT400 працюють, прогріваються. Ну, отак, це такі новини у мене. Що буде ще? Поки що не знаю. Але буде. Буде ще один ЦАП. Так що підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Буде ще один ЦАП. Не пам'ятаю, як він називається. Так само на АК4499. Послухаємо. Чесно скажу вам, чіп АК4499 мені дуже подобається. Дуже класний чіп. Я навіть не знаю, якому дати перевагу. 9038 Pro чи АК4499. Ну, Сабра, вона класна, коли працює в парі. От це так. Коли Сабра одна, один чіп, ES9038 Pro, ні, не то. Трошки я розчарований. Мої очікування, ну, не справдились. А от в парі вони реально класні. Ну і саме АК-4499 це 2 АК-4497. Так що, ну, якби паритет в цьому питанні. Добре. На цьому все. Пока-пока.